Так, що ж, всім привіт, ви на каналі Парніша ТВ. І мені щось це не записувало, скаже, що я е, зробив. Е, я вже вийшов з шахти, в шахті я нічого не робив. І е, я поклав е, отой наш. А, вже? Вже в нас є. Так, тепер треба піти нарубати дров. Go. Тут. О, прям тут нарубаємо. Багато нам не треба. Понаростало тут тих дерев. Ой. Сьогодні довго знімати не будемо. Е, Деяким Майнкрафт подобається, деяким людям не подобається. Так. На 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 на. Так, так, так. Кожні ботиночки можемо зробити. В принципі, вони нам не дуже й потрібні. Що ж, давайте зробимо кірки дві. Та й все, тому що у нас железа немає. Йдемо в шахту. Барашки. Я думаю, що ви бачили там, де на мене нападав якийсь малий зомбі, коротше, ліз до мене, то капець. То його збивав з чогось, то він зразу м, залазив на щось інакше. О, е, ми не прийшли случайно. Ні, не прийшли. Go, go, go. This, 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 get it. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. А, от зараз буде. Де той? Де той зомбар? Слышь, ты где?
Так, десь недалеко. Може, тут. Давайте добудемо красный камень. Ай. Oh my God. Зараза. Де ти був? Дун-дун. Ну, що ж, продовжуємо. Пракіпом. Так, що там ми ще бачили? Лазурит ми то не будемо брати, того що він в лаві зразу згорить. Ага, золото, золото ми бачили. Ну що ж, ем, самий головний. Офигеть. Офигеть. О, ной. Тільки не зомбі. Де ж вас стільки спавниться? Красний камінь може якісь системи будемо робити? Можливо. Ах, там ти можеш, а? Ага, ну вот ты где. Ну, бляха-муха. Знов ті текстури.
О, ще, до речі, красний камінь. О! Ого. А, це не сундуки. Ще красний камінь є. Ти зараза, попробуй тільки мене скинути. Та ні, я туди вже не піду, дякую. Да, там, конечно. Короче, пішли назад. О-о. Бляха-муха, де ми є, де ми є, бляха-муха, де ми є. Красний камінь. Ага. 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 <clears throat> Go. Да, ви хто не знав, за допомогою лазуріта можна. То капець, скільки тут всього. Вибачте за такі текстури. То, то просто, розумієте, Майнкрафт. А ті самі нові версії, вони ось такі, забагані. Так, ідемо сюди. Сюди, сюди. Ой, ой. Почекайте, будь ласка, я перезайду через те, що ті баги мені вже надоїли. Так, ну що ж, я вже перезайшов. Нема ніяких багів, багів. Вроді як. Ага, я вже е, поняв, де ми. Тут сундучок. Давайте подивимося, підемо щось сюди. Да. Сюди. Ладно, там нічого немає. Go.
Оп, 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 оп. О-о, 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 о-о. А ну сюди, сюди, сюди. Ай-ай. Ти мені теж ай-ай робив. Так, вроді нікого. Го додому з такими корисними копалами. Давайте що ж, будемо закінчувати на цьому нашу серію. Всім здоров'я і всім па!